Давайте е, глянемо, що там карти нам скажуть про ті шахеди. Чи зможуть наші е, хлопці так зробити, щоб їх назад на москаля завертати? Так, перша карта — сімка пентаклів. Така вона, знаєте, про м, терпіння, працю і чекання. То означає, що наші вже давно над тим роблять. Е, не на порожньому місці. Робота йде, також, е, але то ще процес. Не все так зразу, треба трохи часу, аби то довести до пуття. Е, друга карта — король пентаклів. Отут уже видно конкретний результат. То карта майстра, що знає свою справу, має досвід, техніку, е, ресурси. Е, то, е, я вам скажу, дуже добрий знак. Хтось із наших уже близько до того, щоб зробити технологію, котра зможе то зробити. А третя карта — імператриця. То вже плідність, результат народження чогось нового. Мені то виглядає так, що наші таки зможуть, буде успіх, але то не просто зброя, то буде щось дуже хитре, розумне, з українським підходом. Карти добрі. Видно, що процес іде, результат буде, але не завтра. Наші працюють над тим, аби ті е, шахеди е, літали туди, е, звідки вилетіли. І, е, як показує імператриця, таки буде результат, і москалі самі будуть бігати від своїх же іграшок. Так що, люди добрі, тримаймося, бо наші хлопці не сплять, вони роблять чудеса.